Дівчулечки, красотулечки.
Найкрутішої траси в Буковелі. Людей нема. Жара. Один з олімпійських резервістів. Вже калюшка, можна чаляпати трошки.
Що ви ще ті рибулечки.
8 березня вже на вулиці, друзі, і хочемо вам показати зараз, як виглядає курорт, та повідомити дуже сумну інформацію. Є сумні новини, є сумна інформація з приводу роботи курорту, яку розкажемо впродовж цього відео. Зараз йдемо на підйомнику номер 5. Нагадую, ви дивитесь обов'язково опис під це відео, підтримуєте, приходите до нас на найкращий прокат квадроциклів. За гірськолижним спорядженням тільки до нас є безкоштовний трансфер. І, звісно ж, обираєте лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички Velvet. Буковель сьогодні, погнали. І одразу під'їжджаємо до траси номер 17, до 17-ї траси, 17-го підйомника. Братан, ні, не буду казати братан, бо всі думають, що ти реально мені брат по крові.
Та-та.
Дивись, Дімончик, от 17-та траса, скажи, будь ласка, твоя думка суб'єктивна. Є логіка в цьому 17-му підйомнику? Близько не став, бо буде кричати.
В 17-му підйомнику, чесно, там ніколи немає черг навіть і в сезон. Її використовують в основному тільки як транспорт до 12-ї, тому і логіки в 17-му підйомнику в принципі нема.
І тому 17-й підйомник закриється, знаєш якого числа?
Ні.
10-го.
Ну, до 10-го ще можна накататися на 17-му підйомнику.
Та просто людей немає, напевно.
Йо.
Погнали далі. Їдемо зараз на підйомнику номер 12 і звідси, ну, звісно, треба показати вам оцю красу. Дивіться, 8 березня, дівчатка, то для вас сьогодні природа така красива, такі красиві схили, смереки і взагалі навколо красотень. Да, хлопці?
Йо, йо.
Як погода на вулиці?
То просто сьогодні Міжнародний день дівчат.
А ну вітайте, дівчат, давайте, хто гарніше привітає.
Дівчата, дівчулечки, красотулечки. Всього най-най-най, най, тому що ви ще ті рибулечки. Заради вас ми готові хоч з підйомника пригнути.
Дівчатка, я бажаю вам, щоб ви були завжди такі гарні, як цей весняний сезон в Буковелі, і щоб ви були такі гарні, як ці пейзажі. Гарно просто словами не передати. Так що всіх з Міжнародним жіночим днем.
Ну ви, пацани, й видали, звісно. <laughs> Защібнусь, бо вдруг упаду, за пазухою снігу буде.
Дівчата роздівають.
Все, поїхали. Червоні таблички, чорні таблички, червоні таблички. Я думаю, ви вже поняли, де ми знаходимося. Ми під'їхаємо до найкрутішої траси в Буковелі, пацани, що за траса?
15-та!
16-та, фест, вона крута. Та вона крутіша, ніж ти. Ти еталон моди, ну ця траса крутіша тебе. <laughs> Крутяк, вообще. І перед вами один з олімпійських резервістів української збірної. Пізно я достав зараз телефон, щоб знімати. Учасник одного з моїх кемпів. Вадим.
Владік класно навалює. Хочете так навалювати, приєднуйтесь до наших кемпів. Оце чорна траса номер 16, вона класнюща. Проїжджаємо зараз вже попри 11-й підйомник на 11-ту червону трасу. І тут якраз той момент, коли хочу вам продемонструвати дуже важливу річ. Хто буде кататися зараз весною. Дивіться, який лід у тіньку. Тут і Velvet ще даже лід. Лижа дуже швидко розганяється, дуже класно їде. Як тільки виїжджаю от сюди, наприклад, де вже довгенько сонце посвітило, шк, опа, чувствую тормоза. Лижі тормозять. Хоча це є класна кондиція для початківців. Початківцям кататися, ну, просто супер по такому снігу. Тут ми спустилися з 11-ї траси до 8-го підйомничка. Тепер дивіться, будьте в шоці. Шок, шок. Є люди. Що?
Та тут просто цей підйомник бояться зайти і все.
Да, розкажи, просто є люди. <laughs> Ну і одразу вам треба показати звідси обов'язково це і ото. Видно оглядове колесо звідси, да, дуже класно. А тут сноу-парк Буковель, в який ніхто не ходить. А чого ніхто не ходить в сноу-парк, я навіть не знаю. Вже задавав це питання в інстаграмчику, тіктоку, хто ще не підписаний, переглядайте, у мене там більше значно контенту, ніж на ютубі. Сноу-парк Буковель завжди пустий. Катаються тільки інструктори та й все. А дивіться запас снігу, який, до речі, для сноу-парку тут приготували. Фест, фест, ну красотень просто. Вмів би я стрибати, я б пішов, а так в мене лижі ззаді гострі. <laughs> Ще одна важлива річ, яку треба показати вам, це оці такі трамплінчики здоровенні. І прикиньте, якби цей сніг перевезли на якусь із трас, скільки би це можна було продовжити сезон. Скільки тут цього снігу на цих трамплінах. Йо-майо, все зі снігу. Фест багато. Так що, сезон буде довгий. П'ята траса Буковель. Все, поїхали. Тут уже трошки класно стало. Змінилася відразу. Є така, значить, закономірність у весняному катанні. Вона сьогодні знову повторилася. П'ятий підйомничок, зранку тут були люди, і як і коли інших підйомників, 14-14 щойно було на турнікетові, і людей вже немає. Катаємося от ми, підйомник пустий, всі катаються переважно зранку. Три з чимось, сьомий підйомник, людей нема. Жара, що пацани порозчібались?
Йо.
Йдемо на підйомничок сьомий зараз. Фух. Чесно, на вулиці жарко. Ще якщо ви будете йти пішки з другого підйомнику до сьомого, то взагалі трешняк. Треба роздіватися потрошечки. Виїжджаємо вже на сьомому підйомничку, вершина. Опача, тут же калюшка, можна чаляпати трошки. Можна трошки підчаляпувати.
Да, але запас снігу такий на трасах великий, того можете собі розслабитися. Тим більше сімка то дуже південна сторона, а туди вони підкинуть снігу. І все буде чотенько, ще не такі плюси були, каталися на лижах. Так, по інсайдах, які я мав сказати. Підйомник, знаєте, 7С з боку сьомої траси. Закриється, скоріш за все, з 10 числа. Потім закриється ще підйомник номер 22. Там 22-ї траси синьої немає, але підйомник працює, він також закриється. Та й все. Та й все. Так все буде інше, в принципі, працювати. Ви обов'язково дивитесь опис, це в кінці відео. Дуже дякую за перегляд, за підтримочку, квадроцикли, прокат спорядження, повністю все, всі деталі під відео.